Отруєння чадним газом, забезпечення області медичними засобами, поповнення автопарку шкільних автобусів. Про це й не тільки дивіться далі у денному огляді новин. Вітаю! У Рівному двоє жінок отруїлися чадним газом. Постраждалим сорок п'ять і дев'ятнадцять років. Обох госпіталізували. Наразі фахівці з'ясовують обставини інциденту. Рятувальники зазначають, що отруєння чадним газом найчастіше трапляється через відсутність тяги в димових і вентиляційних каналах та недотримання правил безпечного користування газом у побуті. У Здолбунові водій Б М В збив трьох пішоходів. Відомо, що двадцятитрирічний керманич не дотримався безпечної швидкості та збив людей, які йшли краєм дороги. двадцятидев'ятирічного чоловіка та дворічну дитину госпіталізували, двадцятидворічну жінку відпустили після огляду. Водій був тверезий, поліція розпочала досудове розслідування. На Сарненщині внаслідок зіткнення мотоциклів травмувалися троє осіб. Автопригода сталася у селі Мале Вербче. Попередньо встановлено, що дев'ятнадцятирічний мотоцикліст не впорався з керуванням та зіткнувся із зустрічним мотоциклом «Ліфан» під керуванням вісімнадцятирічного односельця. Усіх учасників автопригоди госпіталізували, розпочато досудове розслідування. На Рівненщині нетверезі водії потрапили у Д Т П. У Рівному сорокавосьмирічний керманич Рено з показником у понад три проміле виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з іншою автівкою, за кермом якої перебувала сорокадворічна водійка. У Рокитному сімнадцятирічний мотоцикліст не впорався з керуванням і в'їхав в бетонне огородження. Хлопець не травмувався, результат тесту близько двох проміле. На порушників склали адмінпротоколи. У Рівному запрацював Центр психосоціальної підтримки «Блакитне небо для України». Він має на меті допомогти поліцейським та членам їх родин побороти наслідки війни. Це другий такий центр в Україні, відкритий за підтримки уряду та поліції Нідерландів, а також консультативної місії Євросоюзу. Чому саме у Рівному відкрили даний центр, дивіться у сюжеті.
Вирвало костомаху, то, ну, типа, я ногу держав в руках, її не змогли спасти.
Роман Стрижеус був мобілізований до війська у дві тисячі двадцять третьому році. Внаслідок ворожого прильоту втратив ногу.
Ми знаходилися в окопах, по нас прилетів Іскандер. Далі мене евакуювали. Як потім вже сказали, що це був Іскандер, і Осколками, ну, поранило ногу, медики питалися спасти мені ногу, але не вийшло.
Чоловік пройшов лікування та реабілітацію. Колишній електрик з дві тисячі двадцять п'ятого року працює у Вараському відділі поліції, відповідає за пожежну безпеку. Певен, даний центр дозволить подолати психологічні травми серед однодумців-побратимів.
Допоможе воно дуже багато, бо це морально, це, ну, один одного понімає, нікому нічого розказувати, доказувати не треба.
Ірина Білотіл, інспекторка кадрового забезпечення. Її чоловік загинув на війні, врятувавши двох побратимів.
Виконуючи бойове завдання на Херсонському напрямку, закривши собою двох побратимів, він отримав поранення. Десять днів за його життя боролись медики, але врятувати таки не вдалося.
Жінка дуже важко пережила смерть чоловіка, потребувала допомоги психологів. Тепер психоемоційну підтримку може надати людям, які теж втратили рідних на війні.
Психологи – це певним чином теж воїни, тому що кожен із них пропускає через себе. І навіть зараз я, вже знаючи свій досвід, знаю, як допомогти людям, знаю, що потрібно казати, де потрібно промовчати.
У Рівному запрацював Центр психосоціальної підтримки «Блакитне небо для України». Це стаціонарний центр, де психологи будуть допомагати правоохоронцям та членам їх родин побороти наслідки війни.
Приємна музика лунає, ви думаєте про щось, те, що вам додає внутрішніх сил.
У центрі працюватимуть п'ять психологів, які пройшли спеціальне навчання та сертифікацію за передовими програмами.
Ми розпочали навчання сучасному науково обґрунтованому методу психотерапії, який називається І Ем Ді Ар, що допомагає пропрацьовувати травматичний досвід, травматичні спогади, тривожність і інші емоційні стани.
Центр створений як безпечний стаціонарний простір, де пріоритетом є конфіденційність. Він пропонує професійну допомогу, засновану на підтримці колег. Відкрили його за підтримки уряду та поліції Нідерландів, а також консультативної місії Євросоюзу.
Зняти напруження, опрацювати травматичний досвід і знайти ту психологічну допомогу, якої вони потребують.
Майже дві сотні поліцейських Рівненщини постійно перебувають на ротації у зонах бойових дій. Десять правоохоронців загинули. Тому створення даного центру було необхідним для області.
Такий простір – це назріло само по собі, тому що наші психологи плідно працюють з пораненими, з нашими колегами, які приїздять з зони бойових дій і потребують реабілітації. Але ж не тільки поліцейські, і це Національна гвардія, це і Де Ес Ен Ес, це і взагалі військовослужбовці, які лікуються в наших, в наших госпіталях, поліклініках.
Це другий центр психологічної допомоги та підтримки «Блакитне небо для України», який відкрили. Перший запрацював у Львові.
Географічно, де є сама більша потреба, тобто де в нас є багато постраждалих, де в нас є багато людей, які є внутрішньо переміщеними, тому що це також наша категорія, про яку ми не можемо забувати. Там, де в нас не без, там, де в нас є області, де весь час перебувають під обстрілами, в них також будуть мобільні такі станції, це автобуси, перероблені під психологічні кабінети, які на колесах і які можуть виїжджати в будь-яку точку.
Проєкт має бути реалізований в Україні до дві тисячі двадцять п'ятого року. На черзі відкриття аналогічних центрів у Києві та Вінниці. Анна Цук, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
У Рівному нестача донорської крові. Критична ситуація із запасами першої та четвертої груп з негативним резус-фактором і третьої з позитивним. Рівненщина отримала замовлення із прифронтових територій, а відтак потребує активізації донорів. Здати компоненти можна в обласному центрі служби крові у будні з восьмої до тринадцятої тридцять. Впродовж минулого тижня до громад Рівненщини відправили безоплатні медичні вироби та препарати для лікування дорослої і дитячої онкології, серцево-судинних захворювань та аутизму. Також лікарні отримали медичні вироби для забезпечення розвитку донорства крові та її компонентів. На Рівненщині у трьох школах облаштують сучасні СТЕМ-кабінети. На це область отримала двадцять два мільйони сімсот тисяч гривень субвенції із державного бюджету. дев'яносто відсотків фінансує держава, десять відсотків – місцеві бюджети. Кабінети допоможуть зацікавити дітей природничими, технологічними та математичними науками, зазначають в облдержадміністрації. Рівненщина продовжує поповнювати парк шкільних автобусів. Чергові транспортні засоби поїхали у громади області. Вони возитимуть учнів Шубківського та Великомежиріцького ліцеїв. Придбали нові автобуси на умовах співфінансування за кошти із державного та місцевих бюджетів. Такою була ключова інформація на цю мить. Більше новин традиційно чекайте вже у вечірніх випусках. Стежте за ефіром та онлайн-ресурсами сфери. Ми завжди маємо про що розповісти. До зустрічі.